Марічка Падалко відростила коси, онучка Ади Роговцевої пішла під вінець, а Соломія Вітвіцька стала дівчиною на виданні. Відомі українки та українці передягнулися у традиційні костюми і все задля другого доброчинного календаря за назвою «Щирі». Бачила його Тетяна Фруктова.
У Марічки Падалко довгі коси, у них дзеленчать срібняки.
Були або австро-угорські гроші, або держави, яка, монети якої побутували на той час в Україні. Зараз ми вдягаємо старовинний стрій Закарпаття. Для Закарпаття взагалі дуже цікавих має характерні деталі в тому, що розріз сорочки, він не з попереду, а по спині.
Одягають ведучу дівчата з інституту моди у вбрання, в якому ходили колись на вечорниці.
Я от зараз думаю, мене троє людей тут вдягали, заплетали, як дівчата раніше самі це робили.
Ти можеш уявити, що ти будеш збиратися три години?
Ну ні, я не можу уявити. Мені ж хочеться от спину тримати, ледь не руки в боки.
Родина акторки Ади Роговцевої у костюмах з її рідної Чернігівщини. Вона з дочкою Катериною з покритими головами, шістнадцятирічна онука в уборі для нареченої.
Це неймовірно. Таке відчуття, що зараз не двадцять перше століття. Кожного дня ходила б так.
Катерина відчинила, Катерина встала, дала їсти, дала пити, ще й поцілувала.
У всі часи важливо. Щось взяти, те, зігріти чи, чиїмось теплом. Воно таке старе, воно має таку свою історію, кожна деталь і весь образ, тепло минулого.
Дарину бабуся називає своєю і зіркою, і розрадою. Уже після фото згадує своє минуле. Говорить про сина Костю, який помер дві тисячі дванадцятого, звертається до всіх жінок України. Окремо до тих, хто теж втратив сина на Сході.
Коли я доходжу вже до ручки зовсім, то я, по-перше, я згадую свою маму, яка пройшла окупацію, війну і голодомор. Коли йде син, то мама лишається на світі тільки оболонкою, бо вона йде з ним. І от треба триматись, триматись, триматись. Отак я тримаюсь для Даші, для Каті, для от вас, що дивляться зараз на мене, тому що життя триває.
Щодо костюмів, каже, колись і в неї були давні і сорочки, і прикраси роздарувала. Нині збирає нову колекцію.
Мені Катя збирає, зараз у мене вже є, але, але це вже дуже дорого.
Убрання нареченої з Черкащини приміряла і Соломія Вітвіцька. Загалом у проєкті взяли участь шістнадцять зірок. Щоби знайти костюми для фотосесії, автори ідеї каталогу об'їздили всю країну. Усі кошти, отримані з продажу каталогу, передадуть до двох музеїв на збереження українського костюма на Сході в Новому Айдарі та в Косові на Закарпатті. Тетяна Фруктова, Іван Головач, Т С Н один плюс один.